Вітаю! Я Акулова Євгенія Анатолівна, вчитель початкових класів Южноукраїнського ліцею номер три Миколаївської області. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчила Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького за спеціальністю історик, вчитель історії. Рік і чотири місяці працювала зі старшими школярами, але доля вирішила підкоригувати моє життя. дві тисячі шістнадцятого року я змінила місце проживання і стала вихователем в садочку, де пропрацювала три з половиною роки. Згодом я вирішила, що варто спробувати свої сили в школі і отримала посаду вихователя групи продовженого дня, а через два роки вчителя початкових класів. В цей час я також отримувала освіту в Міжнародному класичному університеті імені Пилипа Орлика, вчителя початкових класів. На даний час здобуваю ступінь магістра в Київському національному університеті імені Михайла Драгоманова, а також беру участь в методичних комісіях, конкурсах, педагогічних нарадах, семінарах, різноманітних тренінгах. Тепер я працюю вчителем початкових класів. В цьому році буду випускати своїх учнів, яких вела чотири роки за навчально-науковим проєктом «Інтелект України». Дітей з особливими освітніми потребами в класі немає. В своїй роботі керуюсь висловлюванням Василя Сухомлинського. Учителю потрібно володіти величезним талантом людинолюбства і безмежною любов'ю до своєї праці і, перш за все, до дітей, щоб на довгі роки зберегти бадьорість духу, ясність розуму, свіжість вражень, сприйнятливість почуттів. А без цих важливих якостей праця педагога перетворюється в муку. Розумію, що з цією професією я пов'язую своє життя на довгі роки. Мій загальний педагогічний стаж десять років, і мені завжди є чому вчитися. Я наполеглива у навчанні, саморозвитку як вчитель. Часто стикаюся з невдачами, але це також певний результат, зазвичай не той, на який очікуєш, починаючи ту чи іншу справу, але це плід моєї роботи. З кожної невдачі виношу уроки, виправляю помилки, не допускаю боязких дій, крокую вперед. Ніколи не опускаю рук і, аналізуючи свою роботу, бачу, що досягаю поставленої перед собою мети. З гордістю спостерігаю за тим, як розвиваються мої учні. Порівнюю їх ріст від першого до четвертого класу і розумію, що моя праця не безслідна, результат позитивний, великий. Їхні вміння, знання, людяність окриляють і надають мені стимулу працювати далі, самовдосконалюватись ще більше.
Мій клас працює під девізом «Не кажи не вмію, а кажи навчуся». Учні дотримуються його в своєму житті. Моя мета – випустити в цей світ насамперед людей з високими моральними якостями, хорошими знаннями і вміннями правильно розставляти пріоритети. Знаю, що маю невеликий досвід, це мій перший набір учнів і, мабуть, я навчаю їх, а вони мене. Рости мені як педагогу є куди, і я впевнена, що про мене скажуть: це найкращий вчитель, бо вона вчить бути успішним у школі, у дорослому житті. Моя місія, як і кожного педагога, сформувати якісний майбутній інтелектуальний фонд нації, який так потрібен нашій Україні.